Ніколи не пишіть це в ChatGPT. Ви навіть не уявляєте, скільки людей вже попалилися через прості помилки в спілкуванні з ним. Більшість думає, що чат – це проста закрита переписка, але насправді все, що ви йому пишете, залишається в системі назавжди. І це легко зливається іншим користувачам. Тому одне неправильне питання чи дія може перетворити ваше життя на жах або на ув'язнення. Сьогодні я розберу, що не можна питати або робити в ChatGPT, щоб не потрапити в ці пастки. Поїхали! І так, почнемо з того, що не можна питати в ChatGPT. Перед тим, як ми перейдемо до списку, знайте, останній пункт – це те, на чому паляться більшість людей. Тож дивіться уважно. Перше, використовувати штучний інтелект як психотерапевта. Текстовий чат створює ілюзію підтримки, але не здатний професійно опрацювати глибокі психологічні травми, тому не ведіться на його відповіді. Наступне, прийми рішення за мене, звільнятися чи ні, розлучатися чи ні. Штучний інтелект не несе відповідальності за наслідки твого вибору і не відчуває болю від втрат, тому це лише перекидування відповідальності. Наступне саме поширене питання: скажи, як мені заробити багато грошей і ще й швидко. Це створює ілюзію секретної кнопки, але штучний інтелект не замінить твій реальний досвід і ринкові ризики. Да, він придумає якусь відповідь, але це не те, що вам потрібно. Наступне – замінити людину, друга, наставника, партнера. Штучний інтелект – це інструмент, а не відносини. Коли він стає заміною живому контакту, це втеча від реальності. Наступне питання: яку тему мені знімати, щоб відео залетіло? Штучний інтелект не має доступу до якоїсь соціальної мережі і аналізу, що на сьогоднішній день в тренді. Він дає лише усереднені теми, через що ти ризикуєш стати копією інших і втратити свою унікальність. Наступне питання: яку криптовалюту купити, щоб розбагатіти? Штучний інтелект не передбачає майбутнє фінансових ринків, тому такі поради часто призводять до повної втрати капіталу. Питання про сірі методи просування. Запити на порушення правил платформи блокуються, а застарілі поради штучним інтелектом можуть призвести до миттєвого блокування або бану вашого каналу. Постав мені діагноз, що зі мною не так. Штучний інтелект не бачить аналізів і не є лікарем, тому самодіагностика призводить або до паніки, або до ігнорування хвороби. Наступне питання: чи варто мені робити цю операцію? Медичні рішення мають прийматися лише кваліфікованим лікарем, а не на основі якихось загальних алгоритмів. Питання про приватне життя інших людей, адреси, номера. Штучний інтелект часто вигадує ці дані, щоб задовольнити ваш запит, порушуючи при цьому всі норми етики. І чому саме поширене питання, як зламати чужий аккаунт? Це запит на кримінальну діяльність, який не тільки блокується, а й позначає ваш профіль як підозрілий. А далі саме цікаве: дії, які небезпечно робити з ChatGPT. Це те, що я попереджав на початку відео. Перш ніж ми продовжимо, є важливе оголошення. Скоро стартує новий потік наставництва по AI мультфільмам.
Якщо у тебе є ідеї, історії, сенси, але ти не знаєш, як перетворити їх у якісний мультфільм і почати на цьому заробляти, це саме для тебе. У наставництві ти навчишся створювати мультфільми з нуля за допомогою нейромереж. Пройдеш шлях: ідея, сценарій, візуал, анімація, монтаж. Зрозумієш, як робити контент, який дивляться і монетизують. Формат навчання підходить навіть повним початківцям без досвіду в монтажі чи анімації. Усе розкладено по крокам. Я не буду забирати ваш час деталям тут. Посилання на повний опис наставництва буде в описі до відео та закріпленому коментарі. І так, повертаємося до заборонених дій. Перше, насилати паспорт, ID-карту чи права. Це готовий набір для крадіжки вашої особистості та оформлення на вас фейкових кредитів. Друге, пошук схем лікування. Штучний інтелект часто вигадує факти, і використання вигаданих методів лікування може бути смертельно небезпечним. Третє, я надіюся, що ви так не робите, збирати особисті та інтимні дані в чаті. Будь-який діалог не є приватним щоденником, і ви ризикуєте дуже сильно, якщо так робите. Наступне, вірити відповідям без перевірки. Сліпа довіра до впевнених помилок штучного інтелекту створює хибні рішення у вашому житті. Написання шкідливого коду, там віруси, фішинг, спроби створити інструмент для зламу призведуть до довічного блокування вашого облікового запису. Наступна дія – скидувати фото своїх банківських карт, навіть якщо ви закрили якусь частину даних своїм пальцем. Штучний інтелект дуже легко може відновити інформацію, і це може призвести до крадіжки грошей. Наступне – передавати логіни, паролі та коди підтвердження. Ви надаєте системі прямий доступ до своїх аккаунтів, що є грубим порушенням безпеки. Наступна дія – завантажувати особисті документи клієнтів або співробітників. Це пряма юридична відповідальність за порушення законів про персональні дані. Наступне – насилати приватне листування з іншими людьми. Ви передаєте чужу таємницю без згоди, що є злочином і юридичною проблемою. Ніколи не можна ділитися фінансовими деталями бізнесу, там, маржа, договори. Втрата контролю над комерційною таємницею означає втрата вашої конкурентної переваги. Ось ці дії бажано не робити, а зараз я з вами поділюся простими правилами безпеки. Не пиши в ChatGPT того, що ти б не сказав незнайомцю. Друге, ти б не хотів би побачити це в чужих руках. І третє, може зашкодити тобі або іншим людям. Тепер у вас є повний список того, що може зашкодити вам у переписці з ChatGPT. Напишіть в коментарях, який пункт вас найбільше здивував. І обов'язково підпишіться на канал, щоб використовувати штучний інтелект з розумом, а не собі на шкоду. Успіхів вам!